Вітаю вас, шановні глядачі! В ефірі черговий випуск телепередачі «Служба порятунку 101». В сьогоднішній програмі ми розповімо про основні чинники небезпеки у весняний період. Зважаючи, що у цьому році зима виявилася м'якою, а весна ранньою, громадяни активніше розпочали впорядковувати присадибні ділянки та більше проводити часу на природі, не задумуючись про небезпеку, що чатує на кожному кроці. А часто густо власними діями наражають себе і близьких на небезпеку. З початком потепління доволі часто мешканці Рівненщини почали спалювати сухе листя, траву, гілки дерев та інше сміття на присадибних ділянках, городах та дачах. Також є випадки випалювання минулорічної трави або стерні на полях сільгосппідприємств та на приватних городах. Через це нерідко цілі вулиці та квартали вкриває їдкий смог. При цьому грубо порушуються заходи пожежної безпеки, внаслідок чого поривами вітру вогонь розповсюджується на велику територію та загрожує господарствам громадян. Кількість пожеж у природних екосистемах та на території житлового сектору за останній місяць почала різко збільшуватися. Через необережність громадян довелося боротися з вогнем рятувальникам міста Рівне, Рівненського, Костопільського, Сарненського, Березнівського, Здолбунівського, Дубровицького та Дубенського районів. На щастя, в усіх цих випадках люди фізично не постраждали, ні травмованих, ні загиблих немає. Проте матеріальні ресурси, затрачені пожежно-рятувальними підрозділами на вище вказані пожежі, становлять чималу суму. Часто горе-господарі при виконанні господарських робіт нехтують правилами поведінки з вогнем. Як наслідок, такі пожежі можуть викликати загорання будівель, знищення ліній електромереж, газо- та нафтопроводів, лісових насаджень. Небезпечними є такі пожежі і для водіїв автотранспорту. Погіршена видимість на автодорогах через дим від таких багать може стати причиною дорожньо-транспортних пригод. Пожежі сухостою відрізняються від решти пожеж тривалістю ліквідації та потенційною можливістю збільшення масштабів. У зв'язку з цим для їх ліквідації потрібно залучати значну кількість рятувальних сил, пального і спецтехніки на тривалий термін. Тому співробітники Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Рівненській області звертаються до громадян з проханням дотримуватися елементарних вимог безпеки під час перебування на природі, дачній ділянці, приватному житловому секторі. Намагайтеся господарювати так, щоб на вашій ділянці було якнайменше сміття, а купи скошеної трави, зрізані або сухі гілки відразу перенести на смітник. Навіть при невеликих поривах вітру краще відмовитися від розпалювання вогнища. Не розводьте багаття у безпосередній близькості до будинків чи господарських споруд. Відстань до будівель має бути не менше за 15 метрів. Не поливайте сухотрав'я легкозаймистими речовинами, бензином та дизпаливом. Не залишайте без нагляду розпалені вогнища. Забезпечте себе первинними засобами пожежогасіння. Спаливши сухі гілки, щедро залийте багаття водою. Сподіваємося на усвідомлення населенням важливості даної проблеми.
Правила пожежної безпеки існують для їх виконання заради вашої безпеки. У випадках виникнення пожежі негайно повідомте про загорання за телефоном 101. З початку потепління через активізацію земельних і будівельних робіт почастішали випадки виявлення вибухонебезпечних предметів, що залишилися ще з часів Першої та Другої світових війн. Лише протягом березня піротехніками Державної служби було здійснено 10 бойових виїздів, під час яких виявлено та знешкоджено більше 20 боєприпасів. Варто відмітити, що Рівненщина багата на так званий врожай небезпечних знахідок. Адже під час минулих війн на усій території проходили активні бойові дії. І щороку саперами-рятувальниками знешкоджується більше 2000 боєприпасів різних калібрів та модифікацій. І невідомо, скільки ще таїть у собі вибухонебезпечних предметів рівненська земля, адже виявляють їх майже у кожному населеному пункті області. Так, зокрема, 19 березня на відстані 3 кілометрів від села Лісопіль Костопільського району під час відпочинку у лісовому масиві громадяни виявили мінометну міну калібром 82 мм та артснаряд калібром 120 мм. Про небезпечні знахідки відразу було повідомлено за телефоном 101. Місце виявлення боєприпасів того ж дня було взято під охорону працівниками міліції. На наступний день групою піротехнічних робіт Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій під час обстеження території було додатково виявлено ще 8 артилерійських снарядів та одну мінометну міну. Всі небезпечні знахідки були у бойовому стані, до того ж знаходилися за 8 метрів від автотраси Городище Рівне Старокостянтинів. Тому на час обстеження території та вивозу снарядів у безпечне місце довелося задіювати працівників Державної автомобільної інспекції для тимчасового перекриття руху автотранспорту. Усі боєприпаси із дотриманням необхідних мір безпеки було вивезено на військовий полігон та успішно знешкоджено. А 24 березня групою піротехнічних робіт було успішно знешкоджено авіаційну фугасну бомбу ФАБ-50 часів Другої світової війни, яку було виявлено в лісовому масиві поблизу села Переросля. Того ж дня в селі Повча під час проведення земляних робіт місцевий мешканець виявив два артилерійські снаряди калібром 45 мм. Піротехніки, які прибули на місце виклику, в ході додаткового обстеження території знайшли ще 4 такі снаряди. Всі вибухонебезпечні знахідки обережно були доставлені в спеціально визначене місце та успішно знешкоджені. І таких випадків виявлення боєприпасів чимало. Лише завдяки громадянам, котрі вчасно повідомили про свої знахідки, а також злагодженим та професійним діям особового складу групи піротехнічних робіт, жодний інженерний винахід не виконав свого прямого призначення – вбивства та руйнації. Слід зазначити, що не про всі випадки повідомляють, а навіть навпаки розглядають їх в ракурсі заробітку, колекційного експонату чи навіть забави, що по своїй природі є надзвичайно небезпечно. Тому рятувальники Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій області нагадують громадянам основні правила безпеки при виявленні предметів ззовні схожих на боєприпаси. Під час земляних робіт будьте пильними та обачними, адже вибухонебезпечні предмети можуть знаходитися всюди, де проходили бойові дії – у полі та на городах, у лісі та парках, у річках та ставках, будівлях та підвалах, на території колишніх полігонів. Особливо слідкуйте за дітьми, попередьте їх про небезпеку, яка являє собою звичайний на перший погляд шматок застарілого металу.
В разі виявлення підозрілого предмету, схожого на боєприпас, необхідно негайно сповістити найближче розташований орган виконавчої влади, наприклад, сільську чи міську раду, дільничого міліціонера, пожежно-рятувальну службу за номером 101. При знаходженні вибухонебезпечного предмета категорично забороняється брати їх до рук, наносити по ним удари, робити спроби розібрати або перенести з місця на місце, кидати їх у вогнище або розводити над ними полум'я, збирати та здавати їх як металобрухт. Пам'ятайте, що лише після вчасного повідомлення фахівці аварійно-піротехнічного підрозділу негайно знешкодять небезпечну знахідку встановленим порядком, не допустивши нещасних випадків. Враховуючи, що опалювальний сезон триває і ризик виникнення пожеж у цей період залишається досить високим, Головне управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Рівненській області і надалі продовжує посилювати роботу щодо навчання населення основних правил пожежної безпеки у побуті, використовуючи різноманітні методи профілактичної роботи. З приходом календарної весняної пори року холодний клімат все одно нагадує про себе, і це спонукає населення нашого краю знову використовувати опалювальні прилади, а особливо електронагрівачі, що призводить до значних перевантажень електромережі. Крім того, курці, які замість того, щоб вийти покурити на вулицю, часто густо палять вдома, а ще гірше у ліжку, що нерідко супроводжується нетверезим станом. При цьому громадяни мало звертають увагу на дотримання заходів пожежної безпеки, що в результаті призводить не тільки до великих матеріальних втрат, а нерідко й до загибелі людей. Тому, щоб не допустити таких трагедій та з метою профілактики негативних явищ, пропаганди здорового способу життя та роз'яснювальної роботи щодо дотримання вимог пожежної безпеки та безпеки життєдіяльності, фахівцями Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Рівненській області спільно з працівниками соціальних служб Рівненщини постійно проводиться профілактично-роз'яснювальна робота з мешканцями житлового сектору краю. В першу чергу здійснюються подвірні обходи обійсть, де проживають соціально незахищені верстви населення, одинокі, престарілі люди, багатодітні родини, неблагополучні сім'ї, котрі належать до так званої групи ризику. Адже, як свідчить статистика, саме ці категорії громадян найчастіше стають жертвами пожеж. Разом з тим, щоб більш дієво вплинути на підсвідомість громадян, головним управлінням Держслужби з надзвичайних ситуацій постійно виготовляється друкована профілактично-роз'яснювальна та застережлива продукція у вигляді кольорових листівок та пам'яток. Дана література, щоб більш масово охопити в першу чергу категорію так званої групи ризику, щорічно надається Департаменту соціального захисту населення Рівненської обласної державної адміністрації та Рівненському обласному центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді для подальшого розповсюдження працівниками цих служб в житловому секторі серед громадян. Загалом, головна мета рятувальників та соцпрацівників – досягти позитивного результату у справі недопущення випадків пожеж та загибелі людей на них. Саме такий підхід, переконані рятувальники, дає дієвий результат, так як завдяки цьому громадяни замислюються над питанням власної безпеки і роблять необхідні висновки.
Як зазначив перший заступник начальника головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Рівненській області, полковник служби цивільного захисту Сергій Крук, профілактично-роз'яснювальна робота систематично проводиться у всіх населених пунктах області, адже життя людей, а особливо дітей, є найбільшою цінністю. Тому мінімізувати кількість пожеж і надзвичайних подій у житловому секторі та зробити життя громадян краю по-справжньому безпечним є одним із головних завдань рятувальників Рівненщини.
Шановні мешканці та гості Рівненщини, Головне управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Рівненській області застерігає: неправильна експлуатація електромереж, електричних та нагрівальних приладів може призвести до біди. Тому, щоб не допустити виникнення пожеж при їх експлуатації, необхідно дотримуватися наступних запобіжних заходів. Не включайте в одну розетку одночасно декілька електроприладів. Не використовуйте в електричних лічильниках саморобні запобіжники. Не застосовуйте для опалення приміщення саморобні електронагрівальні прилади. Не користуйтеся пошкодженими електророзетками і вимикачами. Не експлуатуйте кабелі та проводи з пошкодженою ізоляцією. Не заклеюйте електропроводку шпалерами або горючими тканинами. Не залишайте прилади, що включені в електромережу, без нагляду. Пам'ятайте, найвища цінність – людське життя.
На цьому час нашої телепередачі завершено. Я прощаюся до наступної зустрічі на телеканалі «Рівне 1». А вам, шановні телеглядачі, ще раз нагадую, щоб ви не ставали заручниками різних надзвичайних пригод, дотримуйтеся елементарних правил безпечної життєдіяльності. Бережіть життя своє та оточуючих вас людей. Щасти вам!